Багато цікавих подій відбулося у Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля під час зустрічі, яку організатори назвали «Історія починається з кожного з нас». Дату такої зустрічі підказав календар. Її вирішили зробити на тому тижні, коли у всьому світі проходить вшанування Міжнародного дня студентів 17 листопада. В пам'ять про мирних жертв студентської антифашистської демонстрації 28 жовтня 1939 року у Чехословаччині. А ще у цьому році вперше відбувається вшанування Дня гідності та свободи, який затверджує в Україні ідеали свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 та у листопаді 2013, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Революція гідності в Україні теж розпочалася з мирної акції студентської непокори, тож і не дивно, що з великою зацікавленістю студенти запросили в цей день на розмову старшокласників з партнерської школи номер 39 міста Дніпропетровська, яким було що розказати про те, як вони створюють власну історію гідності і свободи.
Ми не відсторонюємося від того, що відбувається зараз в країні. Діти займаються волонтерством. Вони вам про це розкажуть зараз. Допомагаємо сім'ям, батьки, які воюють на сході. Допомагаємо переселенцям. Все, що можемо, робимо.
Зараз у нашій школі навчаються 18 учнів, батьки яких знаходяться у зоні АТО. Один з таких батьків був Курносенко Микола Юрійович. І, на жаль, він там і загинув. Ми усією школою зібрали кошти і встановили меморіальну дошку на його честь. І тепер кожен раз, коли ми проходимо повз воріт нашої школи, ми зустрічаємо його і згадуємо, що він справжній герой нашої України.
Я хочу розповісти про те, як усією школою ми плели маскувальну сітку. Ніхто не залишився байдужим. Діти з 5 по 11 клас плели сітку з педагогами, батьками. Зранку до вечора ми плели ці сітки. Загалом ми їх зробили 7 штук. Завдяки нам ми врятували не одне життя.
14 жовтня ми пекли пиріжки бійцям у Госпіталь, який знаходиться у Черкаському. Ми напекли три ящики пиріжків, це десь 300 пиріжків. Зібрали цукор, чай, каву і все це передали у госпіталь на 14 жовтня. Це був свято захисника вітчизни.
До бібліотеки Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, де відбулася ця зустріч, прийшли й ті, хто брав особисту участь у події 2013-2014 року на Майдані у Дніпропетровську та Києві, члени громадської організації «Дніпро Січеслав Майдан».
Ми на сьогодні вже констатуємо, що Майдан – це зовсім не та площадь, яка в Дніпропетровську називається Європейська, і на яку ми вийшли 23 листопада. Ви як молодь, яка отримує вищу освіту, напевно, знаєте з політології такий рядочок, коли ситуація і політика не вирішуються в кабінетах, вона має вирішуватись на площі. Тому народ України на той час взяв в свої руки ситуацію, яка відбувалася в країні. Ми знали, що на той час народ не мав ніяких важелів, народ взагалі не дана була оцінка згідно 3 і 5 статті Конституції, що чи це є джерело. На той час це все було узурповано. І, чесно кажучи, друзі, якби цього не відбулося, ми б з вами зараз жили в іншій державі, державі, яка більш схильна була б до тоталітарних якихось складових.
Всім учасникам було про що розповісти на цій зустрічі, яку з повним правом можна назвати історичною. Цікавою була і створена прямо під час зустрічі фотовиставка, яка залишилася в арт-галереї університету для її перегляду студентами та викладачами.
Во-первых, студенты должны знать всю хронику, всю хронологию событий на Евромайдане, начиная от отказа Николая Яновича Азарова и Виктора Федоровича Януковича от подписания договора об ассоциации с ЕС 21 ноября 2013 года и до, собственно говоря, смены власти, до бегства представителей бывшей политической элиты 22 февраля 2014 года. Из каких источников это нужно черпать? Ну, во-первых, конечно же, это воспоминания самих участников этих событий. Вот поэтому, конечно же, такие встречи нужно организовывать для того, чтобы подрастающее поколение знало, каким образом создавалась наша новейшая история, какие политические силы боролись и какие борются сейчас, и каким образом, самое главное, каким образом сделать так, чтобы подобные трагические вещи не происходили в будущем.